Я хотів би розпочати з діяльності Державної надзвичайної комісії із заходів щодо подолання наслідків жахливої атаки і вбивства російськими бойовиками мирних громадян України в Маріуполі. В щоденному режимі кожного дня о 16:30 відбуваються засідання оперативного штабу Державної надзвичайної комісії. Вчора таке засідання відбувалось з Дніпропетровська, перший заступник голови Державної комісії вів таке засідання. Сьогодні заступник голови комісії з Полтави буде проводити також засідання оперативного штабу. Всі служби, в тому числі служба з надзвичайних ситуацій і органи державної влади, працюють над тим, щоб допомогти постраждалим людям і поступово почати процес відновлення міста Маріуполя та інших міст, які постраждали від російських терористів. Сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про виділення з резервного фонду уряду 10 мільйонів гривень безпосередньо на місто Маріуполь, які повинні бути спрямовані частково на першочергові відновлювальні роботи, і з цих коштів міська влада дасть фінансову допомогу сім'ям загиблих та сім'ям постраждалих. По іншим населеним пунктам, по Авдіївці, по Дебальцево, зараз Державна надзвичайна комісія працює з тією метою, щоб обрахувати необхідні суми коштів і разом з місцевою владою, разом з місцевим бізнесом і за допомогою центрального уряду профінансувати першочергові потреби.